Вітаю вас, друзі! Цей класичний салат ідеально підійде для будь-якого святкового столу або просто сімейного обіду. Він готується швидко і легко, а смак виходить свіжим і насиченим. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Пекінську капусту промили, розрізаємо навпіл. Для салату візьмемо одну половину. Це приблизно буде триста грам. Нарізаємо соломкою середньої товщини. Дрібніша нарізка зробить салат ніжнішим, а більша хрусткішим. Викладаємо в миску, в якій будемо змішувати весь салат. Розморозили двісті грам паличок і наріжемо невеликими кубиками. Крабові палички можна замінити відвареною курячою грудкою або тунцем. Додаємо до капусти. Відварили чотири яйця, охолодили після варіння і також наріжемо кубиками. Їх також в миску. Одне зелене яблуко видаляємо серцевину, очистимо від шкірки і наріжемо кубиками. Зелене яблуко в салатах додає свіжості, хрусткості та легку кислинку. Воно відмінно поєднується з крабовими паличками, курячою грудкою та тунцем. Додаємо його в миску. Слідом додаємо консервовану кукурудзу, попередньо зливши рідину. Щоб зробити салат ще смачнішим, наріжемо невеликий пучок зеленої цибулі. Можна кріп, петрушку, а для більш насиченого смаку можна трішки додати і білої цибулі. Додаємо зелену цибулю до всіх інгредієнтів. Заправкою буде майонез, змішаний з такою ж кількістю сметани. шістдесят грам майонезу на шістдесят грам сметани. Для пікантності додаємо одну десертну ложку діжонської гірчиці та трохи чорного меленого перцю. Для приготування заправки я використовувала домашній майонез, який готується з натуральних інгредієнтів без консервантів. Рецепт цього смачного і корисного соусу ви знайдете за посиланням внизу під відео. Звичайно, кількість заправки регулюйте за своїм смаком, залежно від того, наскільки соковитим ви хочете зробити салат. Акуратно перемішуємо всі інгредієнти, щоб майонез рівномірно розподілився. Перекладаємо в салатницю чи просто в тарілку, і салат готовий до вживання. Отож готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. А я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!